Ода нашому краю. Люблю Кіровоградщину, свята наша земля. Найкращі села тут, ліси, річки, поля. Де б не була я, обов'язково повертаюся назад у свою область, де рідний наш Кіровоград. Перед очима рідний материнський край. Куди не кинеш оком, поля, ставки, зелений гай. Тут живуть чудові, працьовиті люди, талановиті і красиві від природи. Люблю я поле, де вітер колося хвилями ганяє, а між колосями волошки голубіють. За полем степ своєю красотою сяє, тут море квітів, по пояс трави зеленіють. Кульбабки парашутиком крутяться, літає, вітер перекоти полем котить і кружляє. Хочеться лягти в траву і хмарками чудними любуватись, жайворонками і їхніми піснями милуватись. Спіє жито за селом, понад битим шляхом. Тут дитинство пролетіло, наче білим птахом чи легким птахом. Як в дитинстві босяком іду шляхом росами, а назустріч косарі косять траву косами. Ой, не треба, не косіть, тут волошки ростуть, з них віночки на Купала дівчата плетуть, для них в небі голубім у вишині щебечуть голосисті пташки свої пісні. А вранці працьовиті бджілки прилітають, нектар духмяний запашний збирають. Вітерець з любов'ю волошки на своїх крилах носить, а запах їх по всьому полі і степу розносить. Косарі дивно дивляться на мене, біля квітів стали, і косити у степу траву перестали. Цвітіть, волошко, запалюйте вранішню зорю, я весь світ і всю природу вас одних люблю. Співаю гімн величному своєму краю. Тебе, волошко, красиву квітку польову я величаю. Царювати тобі у полях, у житах, у степах і у дівочих голубих волошкових очах.